Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика містики на нашому каналі. Говард Філіпс Лавкрафт. Свідчення Рендольфа Картера. Я повторюю вам, панове, ваше судовище позбавлене сенсу. Якщо хочете, тримайте мене тут хоч вічно, ув'язніть або ж засудіть до страти, якщо вам потрібна жертва для того, аби живити фантом, який ви називаєте правосуддям. Тільки я не можу сказати вам більше, аніж уже сказав. Усе, що я зміг згадати, я уже розповів вам щиро, немов на сповіді. Нічого не перекрутив і не приховав. А якщо дещо і залишилось неясним, то причиною цьому є лише темна хмара, що огорнула мій мозок, хмара жахів незрозумілої природи, які оповели мене. Укотре повторюю вам, я не знаю, що трапилося із Гарлі Уорреном. Утім, гадаю, власне, сподіваюся, що його спіткало умиротворене забуття, якщо де-небудь існує така благословенна річ. Так, це правда, що впродовж останніх п'яти років я був його щирим другом, а іще партнером та безпосереднім учасником його дослідів у галузі непізнаного. Я не заперечую, хоч пам'ять моя зараз уже слабка і на неї не можна покладатися, що отой ваш свідок дійсно міг бачити нас разом, за його словами, на вершині Гейзенвіл, звідки ми тієї жахливої ночі о пів на дванадцяту прямували до великого кипарисового болота. Ми несли електричні ліхтарі, лопати і змотану котушку дроту із прикріпленим приладдям. Це правда. Я можу навіть додати, що у єдиній страхітливій сцені, яка навіки закарбувалась у моїй пам'яті, усі ці речі відіграли свою роль. Але про те, що трапилося після, і про те, чому наступного ранку мене знайшли на краю болота самого і приголомшеного, я, повторюю вам іще раз, не знаю нічого, окрім того, про що уже не раз вам оповідав.
Ви кажете, що на болоті чи біля нього немає нічого, що могло хоча б якось пояснити той страхітливий випадок. Я ж повторюю, я не знаю нічого, окрім того, що бачив на власні очі. Хай би то було видиво чи страшний сон, а я дуже сподіваюся, що то видиво чи страшний сон, та все ж мозок мій приховує спогади про те, що відбулося у ті жахливі години, коли ми зникли із поля зору інших людей. І те, чому Гарлі Уоррен не повернувся, сам чи у подобі примари, чи чогось безіменного описати, що я не годен, лише він сам міг би пояснити. Як я вже розповідав раніше, я був знайомий із дивними студіями Гарлі Уоррена і до певної міри теж ними займався. Із його розлогої колекції дивних рідкісних книг про заборонені речі я прочитав усі, що були написані добре знаними мені мовами. Але це мізер у порівнянні із тими книгами, які були написані незрозумілими мені мовами. Більшість, здається, були арабською, але та дияволонатхненна книга, яка привела нас до кінця, книга, яку він забрав геть із цього світу у своїй кишені, була написана літерами, подібних до яких я іще не бачив ніде і ніколи. Уоррен ні за що не погоджувався розповісти мені, про що ця книга. Стосовно ж природи наших дослідів, то чи маю я знову повторювати, що я далекий від повного розуміння? Ця моя нетямущість зараз видається мені милосердям, бо його наукові досліди були жахливі. І я, мушу зізнатись, віддавався їм радше із удаваним ентузіазмом, аніж із непідробною цікавістю. Уоррен завжди гнітив мене, а іноді, іноді, мушу зізнатися, я боявся його. Ніби тепер пригадую, як я здригнувся від виразу його обличчя у ніч перед тим жахливим випадком, коли ми без угаву обговорювали його теорію. Теорію про те, чому деякі трупи ніколи не розкладаються, а тисячоліттями лежать у своїх могилах непідвладні тліну.
Але зараз я його не боюся, тому що підозрюю, що він спізнав жахи за межами мого розуміння. Тепер я не боюся його, але боюся за нього. І знову я повторюю, що не маю цілковитого уявлення про нашу мету тієї ночі. Звісно, вона була якось пов'язана із тією давньою книжкою, яку Уоррен приніс із собою. Тією давньою книжкою, написаною незрозумілими літерами, яку він за місяць перед тим отримав із Індії. Та я присягаюся, я й гадки не маю, що ми того вечора збиралися знайти. Ваш свідок каже, що бачив, як ми о пів на дванадцяту із вершини Гейзенвіл прямували до великого кипарисового болота. Це, либонь, правда, але про це у мене, на жаль, не збереглося чітких спогадів. Картина ж, що запала у мою душу, стосується єдиного епізоду, а тоді уже мало б бути далеко за опівніч, бо серпик старого місяця високо завис тоді у захмареному небі. Те місце було цвинтарем настільки давнім, що я аж тремтів від розмаїтих знаків незліченних років. То був глибокий сирий видолинок, порослий високою травою, мохом і дивними повзучими рослинами. Сповнений він був якогось смороду, який моя дивна уява абсурдно порівняла із гнилим камінням. Скрізь навколо виднілися ознаки занепаду і пустки, і мені не давала спокою думка, що ми із Уорреном є першими живими істотами, які вторглися у це смертельне мовчання століть. Над краєм долини потьмарений серпик старого місяця ледь-ледь прозирав крізь ядучі випари, які, здавалося, зринали із незнаних катакомб, і у його слабкому сяйві я розгледів зловісні обриси стародавніх плит, урн, кенотафів і мавзолейних фасадів, пощерблених, порослих мохом, поплямованих вільгістю і частково прихованих у буйному розмаїтті хворобливої рослинності. Моє перше враження від власної присутності у цьому некрополі склалося тоді, коли ми із Вореном, кинувши на землю речі, які ми, здається, несли, зупинилися перед якоюсь напівзруйнованою гробницею.
Я оце пригадав, що у мене був з собою електричний ліхтар і дві лопати, а мій супутник ніс такий самий ліхтар, а ще портативний телефонний апарат. Ми не перемовилися жодним словом, бо, здавалося, і місце, і завдання були нам знайомі. Тож, не гаючи часу, ми схопили лопати і почали щищати із плаского стародавнього надгробка траву, плющ та нанесену вітрами землю. Розчистивши усе поховання, яке складалося із трьох величезних гранітних плит, ми трохи відійшли назад, аби оглянути увесь мавзолей. Ворен же, здавалося, подумки щось підраховував. Тоді він повернувся до гробниці і замість важеля, користуючись лопатою, спробував трохи підняти плиту, яка лежала найближче до кам'яної руїни, що свого часу була пам'ятником. Йому це не вдалося, тож він звернувся по допомогу до мене. Спільними зусиллями ми нарешті зрушили камінь, підняли його і перевернули вбік. Під плитою відкрився чорний отвір, із якого на нас вдарило таким нудотним духом міазмів, що ми нажахані відсахнулися. Втім, за деякий час ми знову наблизилися до ями і виявили, що випари уже не такі нестерпні. Наші ліхтарі розсіяли темряву над горішніми кам'яними східцями, які ніби сочилися гидотним гноєм земних глибин, і освітили вологі стіни, на яких проступала селітра. І лише тут мені пригадуються перші слова, коли Уоррен після тривалої мовчанки заговорив до мене своїм м'яким тенором, голосом надивовижу спокійним, як для цього жахливого довкілля. Вибач, але мені доведеться попросити тебе зостатися на поверхні, сказав він. Адже було б злочином дозволити будь-кому із такими слабкими нервами, як у тебе, спускатися вниз. Ти не можеш уявити, навіть із того, що ти прочитав і що я тобі розповів, тих речей, які мені доведеться побачити і здійснити там.
Це жахлива робота, Картере, і я сумніваюся, що, не маючи сталевих нервів, можна крізь це пройти, не втративши життя або здорового глузду. Я не хочу тебе образити, і Господь мені свідок, я був би радий, якби ти пішов зі мною, але відповідальність за це лежить цілком на мені. Тож через твої слабкі нерви я не можу взяти тебе із собою назустріч смерті чи божевіллю. Кажу тобі, ти навіть уявити не можеш, що там насправді. Та я обіцяю, про кожен свій крок я буду повідомляти тебе телефоном. Ти ж бачиш, тут досить дроту, аби спуститися аж до центру землі і повернутися назад. Бачиш? Панове судді, у мене в голові і досі лунають ці спокійно сказані слова. Я й досі пам'ятаю, як тоді протестував. І я відчайдушно прагнув супроводжувати свого друга у глибини гробниці, але він був затятим та непохитним. Він навіть пригрозив мені, що коли я й далі наполягатиму, то він полишить нашу експедицію. І ця погроза подіяла, бо тільки у нього був ключ до того невідомого чогось. Це я іще можу пригадати. А от чим було те щось, яке ми шукали, я, на жаль, уже не скажу. Тож, зрештою, узявши з мене слово, що я вчиню так, як він просить, Уоррен опустив дріт вниз і відкалібрував прилади. На його прохання я взяв один із апаратів і всівся на старому вицвілому надгробку біля відкритого лазу. Він потис мою руку, закинув на плече котушку із дротом і зник у непроглядному мороці склепу. Якусь хвилину я іще бачив світло його ліхтаря і навіть чув шурхіт дроту, який за ним стелився. Але невдовзі світло раптово зникло, ніби його поглинув якийсь поворот на сходах. І чи не швидше затихли і звуки кроків.
Я залишився там сам. Проте я мав зв'язок із глибинами завдяки магічному дротові, обмотка якого зеленаво відсвічувала у променях надщербленого місяця. І у самотному мовчанні потворного і спустошеного міста мертвих мій мозок почав породжувати найдикіші фантазії та ілюзії, а гротескні гробниці і камені навколо, здавалося, набули вигляду відразливих і напівживих тіл. У найтемніших закутках порослої лозами улоговини нишпорили розпливчасті тіні і переплітались у якійсь блюзнірській процесії, яка сунула повз портали склепів, що рядами гнили у схилі пагорба. Тіні ті не міг висвітлити цей блідий, пильний надщерблений місяць. Я постійно позирав на годинник, освітлюючи його циферблат електричним ліхтарем, і нетерпляче дослухався до приймача телефону. Втім, впродовж п'ятнадцяти хвилин я не чув анічогісінько. А тоді із апарата почулося тихе клацання, і я упівголоса покликав свого друга. Хай яким збудженим я був, а все ж не сподівався почути слів, які долинули із того жахливого сховку, сказаних тоном значно нервовішим і схвильованішим, аніж я будь-коли чув від Гарлі Уоррена. Він, який нещодавно так спокійно залишив мене, зараз промовляв із-під землі тремтливим шепотом, значно промовистішим за найгучніший крик.
Боже, якби ж ти бачив те, що бачу я.
Я не міг відповісти. Безмовний, я міг лише чекати, весь перетворюючись на слух. А тоді я знову почув напівбожевільний голос.
Картере, це жахливо, це катастрофічно, неймовірно.
Цього разу голос мене не підвів, і я вигукнув у передавач цілий потік запитань, які мене переповнювали. Нажаханий, я продовжував повторювати. Уоррене, Уоррене, що там, що там? Ще раз пробився до мене голос мого друга. У ньому так само відчувався страх, але тепер із домішкою відчаю.
Я не можу сказати, Картере. Це поза межами людської свідомості. Я не наважусь тобі сказати. Ніхто не може пізнати таке і вижити. Великий Боже, я, я ніколи не уявляв такого.
І знову тиша. Тиша, у якій відлунювали тільки мої сповнені переляку й цікавості запитання. А тоді, тоді знову пронизаний диким переляком голос Ворена.
Картере, заради Господа, поклади назад плиту і тікай звідси, доки можеш. Швидко, облиш усе і забирайся геть. Це твій єдиний шанс. Роби, як я кажу, і не чекай пояснень.
Я чув його, але міг хіба що повторювати власні безглузді запитання. Довкола мене були лише могили, темрява і тіні. Піді мною ж неосяжна людською уявою небезпека. Але мій друг був у значно більшій небезпеці, аніж я, і, попри страх, я відчув обурення від того, що він вважає мене здатним покинути його за таких обставин. У слухавці клацнуло декілька разів, а після паузи я почув уже безпорадний крик Ворена.
Втікай, змивайся, заради Бога, поклади плиту на місце і вали звідси, Картере!
Щось у хлоп'ячому сленгу мого безперечно нажаханого компаньйона вивело мене зі стану розгубленості. Я прийняв рішення і закричав у відповідь: «Ворене, тримайся! Я спускаюся!» Але у відповідь знову пролунав його крик, крик безмежного відчаю.
Не смій! Ти не розумієш! Уже надто пізно, і це моя провина. Поклади на місце плиту і тікай. Ні ти, ні будь-хто інший зараз уже нічого не зможете зробити.
А далі тон його знову змінився. Цього разу він пом'якшав, ніби від безнадійного смирення. Та все ж він був сповнений тривоги за мене і залишався вольовим.
Швидко, швидко, доки ще не пізно.
Я намагався не зважати на нього, намагався струсити із себе заціпеніння, яке скувало мене, і дотримати обіцянки, прийти йому на допомогу. Але наступні його слова, промовлені майже пошепки, застали мене у тому ж нерухомому стані, у кайданах крижаного жаху.
Картере, поквапся. Це даремно. Ти мусиш іти. Краще один, аніж двоє. Плита. Пауза. Знову клацання. А тоді безбарвний голос Уоррена.
Це майже кінець. Не будь упертюхом. Завали плитою ті бісові сходи і рятуйся. Тікай. Ти марнуєш час. Прощай, Картере. Ми більше ніколи не побачимось.
І тут шепіт Уорренів зірвався на крик. Крик, який поступово переріс у вереск, сповнений жахом усіх епох.
Прокляття на цих пекельних виплодків! Їх легіони! Звалюй, Боже мій, звалюй, звалюй!
І після цього запала тиша. Не знаю, скільки тисячоліть минуло, доки я сидів непорушно, шепочучи, бурмочучи, гукаючи та викрикуючи у той телефон. Знову і знову впродовж тих тисячоліть я шепотів і бурмотів, закликав, кричав і репетував. Уоррене, Уоррене, відповідай, ти там? Уоррене? А тоді на мене навалився увесь жах тієї ночі. Неймовірний, несамовитий, невимовний жах. Я казав, що, здавалося, тисячоліття минули, відколи Уоррен прокричав у мікрофон своє останнє відчайдушне застереження, і лише мої волання тоді порушували справді страхітливу тишу. Але за деякий час у приймачі телефона знову заклацало, і я, дослухаючись, нашорошив вуха. Я гарячково гукнув: «Ворене, ти там?» Але у відповідь я почув щось, що, власне, й потьмарило мій розум. Я не намагаюся, панове, осмислити те щось, той голос. Я не можу навіть спробувати описати його, бо після перших же слів я знепритомнів, і у пам'яті моїй утворився провал, який сягає моменту мого пробудження у лікарні.
Можу лише сказати, що голос той був глибокий, безживний, драглистий, віддалений, неземний, нелюдський і бездушний. Що я маю сказати іще? Лише те, що то був кінець мого тамтешнього досвіду. Ну, а це кінець моєї історії. Я почув його і більше нічого не знаю. Я почув його, сидячи заціпеніло на тому невідомому цвинтарі у видолинку, поміж вищерблених каменів, напівзруйнованих могил, серед буйної рослинності та густих смердючих міазмів. Я добре чув його і не лише із телефону, але й із найпотаємніших глибин тієї відкритої гробниці, споглядаючи розпливчасті, спраглі до тліну тіні, які танцювали під проклятим надщербленим місяцем. І ось що сказав мені той голос.
Дурню, Уоррен мертвий.
Говард Філіпс Лавкрафт. Справа Рендольфа Картера. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!